Ви знали, що крипту можна отримати безкоштовно? Так, це легально, не скам і не Криптопроекти таким чином розподіляють частину своїх токенів серед ком'юніті, вибудовуючи на ранніх стадіях user experience. Останньою такою гучною роздачею безкоштовних токенів був Aptos. Тим, хто тестував бета-версію цього проекту, роздали по 150 токенів. А це плюс-мінус 1200 доларів на етапі виходу самої монети і 3000 доларів на своєму піку. З вами Тимур, і ми сьогодні поговоримо про те, як отримати свої безкоштовні токени, на яких можна потім заробити. А поки прожміть нам вподобайку авансом. Але спочатку давайте я вам проведу екскурс в світ ретродропів. Ретродроп – це один із різновидів airdropу, при якому відбувається роздача токенів або цифрових активів старим користувачам проекту. За що? За те, що вони свого часу на стадії запуску і тестування проекту робили усілякі безкоштовні активності. Це і встановлення гаманцю, це і обмін фіктивних криптовалют, які вам будуть даватися на платформі. Це і бути амбасадором проекту, фотошопити меми чи усілякі якісь інші відоси. Це і так званий клейм NFT та встановлення ноди, та інші усілякі дії безкоштовні, які ви будете робити і отримувати за це токен. Активності бувають різними, також вони є і платними, точніше з урахуванням комісії або використання вашої ліквідності на гаманці, але це взагалі не обов'язково. За такі щедрі роздачі ретродропи стали мегапопулярними у криптопослідовників та поціновувачами усього безкоштовного. Це розрослося до таких масштабів, що заповзятливі криптони почали створювати ботоферми та аб'юзити систему. Але і проекти адаптуються до цього і встановлюють різні запобіжники, але ж з перемінним успіхом. Ми коротко поговорили, що таке ретродропи, тож давайте переходити до конкретних дій. Щоб розпочати працювати з будь-яким проектом, вам обов'язково буде потрібен власний криптогаманець. Але не лякайтесь, зараз їх можна встановити у звичайному Google розширенні, і один із таких самих популярних – це MetaMask. Його і рекомендую встановити. На моменті, як додати розширення на свій браузер, ми зупинятися не будемо, але якщо вам буде потрібен такий відос, то ви напишіть про це в коментарях, і ми зробимо покрокову відеоінструкцію. Одне хочу зазначити, коли будете встановлювати свій гаманець, то обов'язково зберігайте пароль і сід-фразу з 12 слів. І краще це все зберігати на якомусь офлайн носії по типу звичайний лист паперу. І нарешті ми підступилися до самого проекту Plexus, на якому ми можемо заробити свою першу безкоштовну криптовалюту. Що це взагалі за проект? Plexus – це cross-chain агрегатор міжмережевих ланцюжків, який забезпечує безперешкодну та економічно ефективну торгівлю токенами між різними блокчейн-мережами. Якщо простими словами, вам потрібно обміняти одну крипту на іншу, і у них різні мережі, що взагалі робити в цьому випадку? Так, ви не можете просто так взяти і зробити транзакцію з однієї мережі на іншу, до прикладу, з Binance Smart Chain до ефіру. Тут є конфлікт мереж. Отут якраз Plexus і приходить на допомогу, він обмінює вашу криптовалюту різних мереж в пару кліків. Більш того, Plexus має власний алгоритм, який аналізує дані і пропонує користувачу найдешевшу міжланцюгову транзакцію, тобто допомагає вам економити кошти. Plexus заявляє у своєму роадмепі в третьому кварталі, а це буде 31 липня 2023 року, що він офіційно стартує і випускає свій токен Plex. А поки що усі бажаючі можуть зробити певну активність, щоб в майбутньому отримати ці токени і на цьому, звісно, непогано заробити. Так, з цим ми розібралися. Далі пішли покроково. Відкриваємо сайт Plexus, конектимо свій гаманець, який в нас вже є, це MetaMask. До речі, з першого разу все вийшло, але ж буває, так як це альфа-версія, бувають проблеми, і ми можемо не одразу законектитись. Ви просто оновлюєте сторінку. Дивіться, мій гаманець вже був встановлений, і тому у мене вже законектило все одразу. Вам там тільки потрібно буде апрувнути деякі моменти, і ваш гаманець також буде встановлений. Далі ми нажимаємо на реферал, на вкладку реферал, і ми бачимо тут реферальний лінк. Це такий лінк, який ви можете передати своїм друзям. Вони по цьому лінку також проведуть реєстрацію і за це отримують бали. Нагадую, що за бали ви потім можете обмінювати на токени, і з цих токенів потім заробите. Так, що нижче у нас? Нижче в мене вже законектений Discord, законектений Twitter, і плюс 10 балів ми отримуємо за якраз реферальний лінк. Якщо ви підконектите свій лінк, то ви отримаєте, і той, хто вам його надіслав, також отримує 10 балів. Хочу зазначити, що Twitter та Discord – це must-have просто соцмережі в криптосвіті, так що рекомендую вам їх створити і створити, скоріш за все, нові, тому що вам потрібно буде робити багато репостів, лайків, просто постів, тому зробіть нові, якраз під криптопроекти ви будете використовувати, це вам буде дуже потрібно. Де взяти цей лінк, щоб отримати ці 10 балів? Ми вам залишимо реферальний наш лінк в описі під цим відео. Далі переходимо в розділ Leaderboard. Тут ми вже бачимо, що у нас є законектені Discord і Twitter, також це наш wallet, який також законектений, і бали, які ми вже там заробили, хто скільки заробив. До речі, коли ви наводите на свої бали, Plexus вам одразу робить еквівалент, що означає 10 балів дорівнює 10 центам. Якщо у мене зараз 40 балів, то це дорівнює тому, що в мене 40 центів. Якщо у вас 100 балів, то це буде дорівнювати 1 долару. Далі ми бачимо наш rank, тобі ж наш ранг. І справа ви бачите саме leaderboard. І ми бачимо, що хтось вже має 700 тисяч балів понад цієї цифри. І це дуже непогані бабки. Самі можете порахувати, скільки це. Далі ми тут бачимо транзакції, які ми створили, а ми жодної не створили, тож ми рухаємося далі. Нижче ми можемо побачити, за що саме розподіляються бали. За invite це те саме, що ми запрошуємо друзів по реферальному лінку, і ми отримуємо 10 балів, і той, хто перейшов, також отримує 10 балів. Далі ми можемо отримати бали за транзакцію. Це те, що я казав вище, а саме коли у вас є ліквідність і ви її обмінюєте через так звану свапалку. Якщо у вас є ліквідність і ви маєте, до прикладу, давайте тут подивимося, 100 доларів, то ви можете і ви обміняєте ці 100 доларів на якусь іншу криптовалюту, ви отримуєте 52 бали. Якщо ви обміняєте 1000 доларів, то ви отримаєте вже 520, і 10 тисяч доларів ви отримуєте 5200 балів. Також є ще така плюшка, ви отримуєте 6 балів за кожну транзакцію свого реферала. А далі іще одна фішка. Всі транзакції вони акумулюються, і за 10 транзакцій там підряд ви отримуєте 200 балів, за 25 транзакцій підряд ви отримуєте 600 балів, за 50 транзакцій підряд ви отримуєте 1200 балів, окрім тих балів, які ви отримуєте саме за прогон ліквідності. Так, і в них є топ-100 їх лідерборда, і це вже для самих крутих, які отримують першу позицію в топ-100, вони отримують ще мільйон поінтів. Ну, перше місце отримує мільйон поінтів, тобі ж бали. І друга позиція отримуєш 500 тисяч балів, третя 250, ну і так далі, нижче, нижче. З 51 місця до 100 ти отримуєш 1000 балів. Це, я розумію, замало, але все одно приємно. Ще нижче ви можете бачити завдання по амбасадоркам, але я про це розповім вам трішки пізніше, тому що я зараз хочу показати вам клондайк прям задач, які ви можете зробити і отримати бали, а в майбутньому отримати кошти. Переносимося в crew3. Це така платформа, агрегатор різних проєктів, а здебільшого криптопроєктів, де вони акумулюють своє ком'юніті для виконання різних задач, і за ці задачі також нараховують їм бали. Тут є також свій лідерборд серед інших мемберів. Ми бачимо, що тут також люди, які виконують задачі, вони отримують вже бали, які називаються XP. До речі, це також хороший показник, коли ви бачите, що активність дуже велика, це дуже хороший кредит довіри серед інших учасників ринку. Що тут потрібно робити? Якщо по-простому, просто виконувати ті задачі, які нам дає саме Plexus. Конектимося ми через Wallet або Discord. Рекомендую вам через Discord зробити, ви його вже створили, я сподіваюся. Так, давайте покроково. Перші завдання, вони самі легкі, ви просто переходите на квест, і я зайшов з режиму інкогніто, тому що ці всі завдання я вже зробив. Показую вам, як зробити самі перші легкі завдання. Це підписка на Twitter, це підписка на Discord, це підписка на Telegram, Medium, Reddit, всі соцмережі і ЗМІ. Тут нічого складного, ви просто нажимаєте на це завдання. Якщо ви підв'язались саме в Discord, то вам завдання буде показано так. Натискаєте на це follow, вас перекине саме на Twitter, і там підпишіться, а потім вже нажміть Claim Reward. І завдання буде виконано. За це ви отримаєте свої 10 балів. Так, давайте я вам покажу з цих простих завдань, як саме їх робити покроково. А саме давайте розглянемо підписку на Medium. Натискаємо to page. Нас перекинуло на їх сторінку, натискаємо тут Follow. Так, ми ніби все зробили. Ми вертаємося назад до нашого завдання, нажимаємо Claim Reward, все, Quest Claimed. Ми виконали це завдання і отримали свої бали. Далі, давайте я вам ще покажу, як зробити твіт про Plexus. За це дають 40 XP, тобі ж 40 балів. Що тут потрібно зробити? Ми переходимо, натискаємо на Tweet About Us, нас перекидає в Twitter. Нас вже перекинуло в Twitter, і ми бачимо, що нам пропонується опублікувати пост про Plexus, але це ще не все. Ми переходимо до нашого завдання, і тут треба ще скопіювати оці теги і хештеги. Далі ми повертаємося до нашої публікації, просто витираємо оці теги і вставляємо свої теги, які ми скопіювали з задачі. На цьому нібито все, якщо я все правильно пам'ятаю, просто натискаємо твітнуть. Так, ми бачимо цей пост, натискаємо на копіювати посилання, нам потрібне саме посилання. І це посилання ми вставляємо в це віконце і нажимаємо Claim Reward. Так, наше завдання виконано, ми бачимо цю плашку Quest Claimed, і за це ми отримали 40 XP, що є еквівалентом 40 балів. Так, давайте ще зробимо одне маленьке завдання. Що тут потрібно зробити? Тут просто потрібно поставити лайк і репостнути. Ми натискаємо на лайк. О, нам одразу пропонує натиснути на подобається. Ми натиснули. І треба ще зробити репост. Я цю публікацію ще репостив раніше, тому воно в мене вже зроблено. Давайте подивимося, чи отримую я свої бали за те, що я раніше це репостнув і лайкнув. Так, ми отримали свої бали за це завдання. Далі ви можете рухатися в тому ж напрямку, лайкати, репостити і вже отримувати бали. Тут є ще такі завдання. Так, тут є ще одне круте завдання, яке я пропоную вам зробити, окрім всіх завдань, які там є. Тут потрібно прийняти участь в їх giveaway. Ми переходимо на цей портал, він називається Galaxy, і тут також треба законектитись через ваш гаманець, обов'язково, так би мовити, авторизуватися. Так, і ми бачимо умови по виконанню цього giveaway. Що потрібно все ж таки тут зробити? Тут потрібно буде позакривати ці чекпоінти, у мене вони вже закриті, тож ви прочитаєте умови, деколи також зробити просто репост і твіт, деколи просто зробити там лайк, репост цього giveaway, чи законектити свій Discord і таке інше. І по умовам цього завдання вони просять зробити скріншот і завантажити вже в Crew3. Я скріншот вже зробив, давайте спробуємо завантажити ось так. Ми його завантажуємо сюди. Так, він підвантажився. Ми нажимаємо на Claim Reward. Коли вже всі завдання зроблені, ви нажимаєте на Claim Reward, Quest, Claim It. Да, ми виконали всі умови і отримали свої бали.
за які нам нарахуються кошти. А я вам не сказав головного, як ці бали взагалі переведуться до сайту Plexus, до того лідерборду, який вам показував ще раніше. Як каже сама команда Plexus, вони кожного місяця з платформи crew3 переносять бали в вже той лідерборд, який є на сайті Plexus. Я не буду показувати виконання всіх прям задач, тож вам коротко ще розкажу, які вони є. Є ці самі свапалки, за які вам раніше казав, коли у вас є ліквідність і ви її проганяєте через платформу Plexus, ви також отримаєте за це бали. Вставляєте хеш своєї транзакції, нажимаєте Claim Reward і отримуєте бали. Що є далі? Є також invite друзів, за які ви також отримуєте свої XP. За 5 френдів ви отримуєте 50 XP, за 10 френдів 100, за 20 200 і так далі, і так далі. Також користуйтесь цим. Треба зазначити, що деякі завдання відкриваються тільки тоді, коли ви переходите на другий, там, третій, четвертий, на інші вищі левели. Тож чим більше ви будете робити і виконувати завдань, тим більше будете підніматися і вам тим більше буде відкриватися завдань.
Ми в церкву ходимо перед кожною грою. Перед кожною грою ходимо в церкву. Перед кожною грою ходимо в церкву.
І переходимо саме до амбасадорок. Те, що я вам обіцяв в кінці розповісти. Про амбасадорки. Це вже такий high level для партнерства з командою Plexus. Що можна тут робити? Тут є декілька ролей: маркетолога, девелопера, дизайнера, планера чи оператора-модератора. Давайте по порядку. Є маркетер, тобі ж маркетолог. Що можна робити? Якщо у вас є сайт, свій власний сайт, і ви напишете статтю, ви отримаєте на секундочку 5000 поінтів. Це 50 баксів. Якщо у вас є YouTube канал, ви можете створити ролик, і за цей ролик ви отримаєте, це, напевно, найбільша сума 10 тисяч поінтів. Це 100 баксів. Щоб апрувнути вашу статтю чи відео з YouTube, вам потрібно це завантажити в кімнату в Discord. Він називається Marketer Call. Ви завантажите, і, звісно, команда Plexus повинна апрувнути цей відос чи статтю. Переходимо до іншої ролі, роль девелопера. Якщо ви айтішник і ви можете виявляти баги, щоб оптимізувати сайт, і ви знайшли такі баги саме на сайті Plexus, ви можете відокремити їх і завантажити в кімнату Discord. Що це саме за баг? І якщо команда Plexus виявила, що це була дуже корисна дія, і ви допомогли їм, вона вам за це заплатить 5000 поінтів. І це моє улюблене дизайнер. Ви тільки уявіть, робиш меми і отримуєш за це кошти. Це робота мрії, здається. Переходимо в кімнату Designer Memes. Тільки подивіться, які меми вони створюють. Я не впевнений, що всі апрувляться. Просто якщо ти маломайськи знаєш Photoshop, ти можеш зробити такі самі меми. А за це ви отримаєте 1000 балів. Це також непогана така сума. Перечитайте уважно умови, там ще потрібно, здається, зробити публікацію в Твіттері з цим мемом. І поставити там хештег, ну, в умовах, я думаю, буде це все написано. Наступна роль – це планувальник. Я би її назвав більше як помічник, тому що тут потрібно робити Виявляти, покращувати саме на сайті щось, пропонувати зміни в ком'юніті. І за це ви будете отримувати 1000 балів за одну підтверджену пропозицію. І остання роль оператор, він же модератор. Що тут потрібно робити? Потрібно заповнити Google форму. Тут ваші дані, знання англійської, інших мов, тому що на це будуть орієнтуватися команда Plexus саме, ваші компетенції в роботі з Discord і інших платформ. Так, за все про все ми отримуємо 10 тисяч поінтів, тільки я не розумію, за що саме. Напевно, після того, як ви заповните вже Google форму, ви зв'яжетесь з командою Plexus і там все це обговорите. А це поки що всі активності, які можна зробити з Plexus на дану мить та отримати свої токени. Всі посилання будуть в описі. А поки ви там, не полініться поставити вподобайку та написати коментар. Наприклад, чи цікаво вам дізнатися більше про такі можливості отримати токен від перспективної криптовалюти? Якщо ваша активність буде 100 лайків і 50 коментарів, ми зробимо новий відос про такі проекти, де можна буде заробити. Активізуй підписку та дзвіночок, щоб не пропустити цей відос. Також рекомендую вам слідкувати за Plexus в соцмережах, тому що вони можуть там написати якусь інформацію, на якій також можна буде заробити. Хочу зазначити важливий момент, що ми не даємо фінансових порад по інвестуванню. Лише розповідаємо про безкоштовні методи заробітку та ділимося своєю думкою. Якщо ви прийняли рішення по інвестиціям, ви несете повну самостійну відповідальність за це. Ми вам можемо лише порекомендувати досконально вивчати проекти перед інвестиціями і не опиратися тільки на одну думку та займатися обов'язково самостійним дослідженням проекту. А я сподіваюся, що вам було цікаво і ви підтримуєте нас вподобайками. Найкращого вам дня та до нових зустрічей!